Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Розділ дев'ятнадцятий. П'ять. Чоловік, який сидів на унітазі у кабінці жіночого туалету рипливого колеса, був якимось чмарооким персонажем у рок-н-рольній майці і костюмних штанях. Він вирячився на Мікейлу. Утім, життя не без приємних сюрпризів, принаймні штани в нього не були спущені. «Жевжику», – сказала вона, – «тут пораються пані. Ще кілька днів і все тут стане вашим довічно, а поки що вимітайся геть». «Поширюймо паніку», – оголошував напис на його майці. Ну, звісно ж. «Перепрошую, перепрошую, мені лише секунда», – показав він на торбинку в себе на колінах. Я хотів курнути трохи кришталю, але в чоловічому туалеті такий натовп, він скривився. І там такий запах, чисто лайно, велике лайно. Це неприємно. Прошу, якщо ви зможете трішки потерпіти, я був би вдячний. Голос його упав до шепоту. Цього вечора я бачив певну магію, не діснеївську магію, погану магію. Зазвичай я досить витриманий, але це мене прибило. Мікейла витягла руку із сумки, в якій вона стискала Урсулин пістолет. Погану магію, еге, це звучить тривожно. Я щойно проїхала весь шлях від округу Колумбія і тут дізналася, що моя мати вже спить. Як вас звуть? Гарт. Співчуваю вашій втраті. Дякую, відповіла вона. Моя мати була ще та шпичка в сраці, але мала собі також чимало такого, за що її варто любити. А мені можна трохи вашого креку? Це не крек, це мед. Гарт розстебнув свою торбинку, дістав звідти люльку і подав Мікейлі. Безумовно, можна, якщо вам хочеться. Наступним він видобув зіп-пакет кришталю. Ви схожі на ту дівчину з телевізора, ви це знаєте? Мікейла усміхнулася. Люди мені це постійно кажуть. Шість. Той самий катастрофічний стан у чоловічому туалеті рипливого колеса вигнав на двір Френка Гірі, щоби випорожнити сечовий міхур на краю парковки. У наслідку того, що вони побачили, нетлі, народжені з вогню, здавалося дурним робити щось інше, крім як піти до бару і напитися. Його власні очі засвідчили дещо таке, що не надавалося до пояснення. Існує інший бік цього світу, існує якийсь глибший рівень, який залишався цілком невидимим до цього ранку. Утім, він не виявив себе як доказ Бога Ілейн. Ті нетлі, що народилися з вогню, і сам той вогонь, гадано, і є тим, що чекає на іншім кінці духовного спектру.
За кілька ярдів тріснула гілка. Той туалет то якесь грьобане пекло, долетів белькіт якогось чоловіка. Френк розгледів тонку постать у ковбойському капелюсі. Френк застебнув зіпер і розвернувся, щоби іти назад до бару. Він не знав, що йому робити іншого. Нану і Елейн він залишив удома покладеними на пляжних рушниках у підвалі, замкненому на ключ. Його зупинив голос того чоловіка. Хо почути дещо дике. Мілі, дружина мого друзяки, вона працює там у тюрмі. Так от вона каже, що в них там, ну, теє, є такий феномен. Воно мо й дурня, така моя думка, але... У кущах заляпотіла сеча цього чоловіка. Вона каже, що ця краля, коли вона спить, їй ніц не робиться. Знов прокидається. Френк укляк. Що? Чоловік неквапно вигинався туди-сюди, насолоджуючись тим, що ретельним маніром розсіював свою сечу якомога ширше довкола. Спить і прокидається, як нормально, прокидається в порядку. Так мого друзяки жінка каже. У небі посунулася хмара, і місячне світло чітко проявило профіль того собачого ката Фріца Мешаума. Ясно виднілося лобкове волосся його чахлої вахлацької бороди і глибоко запала місцина під правою вилицею, куди прикладався прикладом рушниці Френк, щоби назавжди змінити контури цього обличчя. «А з ким це я балакаю?» – звірюкою скривився Фріц, придивляючись. «Це ти, Кронський? Як той нуль сорок п'ятий тобі служить, Джонні Лі? Файна стрільба, нє?» «Ні, це не Кронський. Хай бо милує, мені не двойнить, зараз мені в очах нахер тройнить». «Вона прокидається?» – перепитав Френк. «Та утримувана в тюрмі прокидається? І ніякого кокона?» «Так я чув, а ти собі як хо рішай. Скажи, я тебе знаю, містере?» Френк, не відповівши, вирушив до бару. Він не мав часу на Мешаума. Він думав про ту жінку, про ту утримувану, яка може засинати і прокидатися як нормальна. Коли Френк приєднався до Террі і Дона Пітерза, а слідом за ним і Гарт, який козирем цілком новою людиною повернувся з жіночого туалету, його пияцькі компаньйони сиділи на лаві, відвернувшись від свого довгого стола. Якийсь чоловік у джинсах і блакитній робітничій сорочці із шамбрей батисту та фірмовому кашкеті кейс, що їх фірми роздають на халяву, стояв, жестикулюючи напівпорожнім кухлем пива, і ораторствував, а люди довкола мовчки з повагою його слухали. Обличчя його було ніби знайомим, якийсь місцевий фермер чи, може, водій-дальнобій із щоками поцяткованими щетиною, з пожовклими від червоношкірого зубами, але подавав він усе з інтонаціями впевненого у собі проповідника.
Його голос здіймався і спадав каденціями, які закликали до вигуків «Славімо Ісуса!». Поряд з ним сидів чоловік, якого Френк відразу впізнав, бо якось допомагав йому вибрати в притулку нового собаку, коли в нього помер старий. Гавленд було його прізвище, викладач у місцевому коледжі у Мейлоку. Гавленд дивився вгору на доповідача з виразом іронічного захоплення. «Ми мусили б бачити, до чого йдеться», – проголошував дальнобій проповідник. «Надто високо залетіли бо наші жінки, як той парубок з восковими крилами, і крила їхні розтопилися». «Ікар», – підказав Гавленд. На ньому була стара бахмата фермерська куртка з латками на ліктях, з нагрудної кишені стирчали його окуляри. «Айкарус, так буде правильно, як хто не втямив. Хочете знати, як далеко ніжна стать зайшла? Огляньмося на сто років назад. Вони не могли голосувати, носили спідниці до кісточок, не мали ніяких протизаплідних, а якщо хотіли зробити собі аборта, то шукали, хто те їм зробить нишком. А якщо їх ловили, то вони сідали в тюрму за убивство. Зараз вони можуть це робити де хочуть і коли хочуть. Дякувати тому грьобаному планованому батьківству, зробити аборта тепер легше, ніж взяти порцію курчатини у Кей Еф Сі, і ціна майже та сама. Вони можуть висуватися на президента, вони вступають у ряди морських котиків, рейнджерів, вони можуть женитися на своїх лесбі-подружках. Якщо це не тероризм, тоді я не знаю, що таке тероризм. Загули схвальні голоси. Френк не приєднався до них. Він не вважав, що його проблеми з Ілейн бодай якось залежать від абортів чи лесбійок. І все це тільки за сто років. Дальнобій проповідник стишив голос. Він міг це зробити, бо хтось вгамував джукбокс, обірвавши передсмертне голосіння Тревіса Тріта. Вони не просто зрівнялися, як то вони казали, ніби хочуть. Вони вирвалися вперед. Хочете знати, які є цьому докази? Тепер, мусив визнати Френк, цей парубок наблизився до чогось путнього. Ілейн ніколи ні в чому не робила йому поступок, завжди все мусило бути по її, на її розсуд. Вловивши себе на тому, що ведеться на казання цього вахлака, Френк відчув огиду, проте заперечити почутого не міг. І не лише він, уся паства в барі слухала уважно, з роззявленими ротами, окрім Гавленда, який скалився, наче той хлопець, що побачив на розі вулиці танцюючу мавпу. Вони можуть вдягатися, як чоловіки, ось вам доказ. Сто років тому жінка ні за що не одягла б на себе штани, хіба тільки щоб сісти верхи на коняку, а тепер вони носять їх усюди.
Що ти маєш проти довгих ніг у тісних штанцях, засранцю? Гукнула якась жінка, викликавши загальний регіт. Нічо, відрізав дальнобій проповідник. Але як ви гадаєте, чи наважився б чоловік, натуральний чоловік, а не якийсь там нью-йоркський трансвест, гуляти вулицями Дулінга у сукні? Ні, такого б назвали божевільним. З таких би сміялися. Але ж жінки, тепер вони можуть і так, і інак. Вони забули, як Біблія каже про те, що жінка мусить у всьому слідувати за своїм чоловіком. І шити, і варити, і народжувати дітей, і не з'являтися на люди в обрізаних шортах. Зрівнялися з чоловіками, то й годі вже, але їм то мало, вони хочуть вести перед, хочуть зробити нас другим сортом. Вони злетіли надто близько до сонця, і Бог укладає їх в сон. Він моргнув, потер долоною поросле колючою щетиною обличчя, неначе усвідомлюючи, де він зараз і що він робить, вивергає свої приватні думки бару, повному задивлених людей. «Ай, Карус!» – промовив він і зненацька сів. «Дякую вам, містере Карсон Стразерс з ер еф де два». Це говорив Падж Макроне, хазяїн і бармен колеса, гучно покрикуючи з-за шинкваса. Наша місцева знаменитість, люди, ґрунтовний краянин Стразерс, стережіться його правого гука. Карсон – мій колишній швагро. Падж був саморобним коміком з одутлими, як у Родні Дейнджерфілда, щоками. Не те щоб вельми кумедний, але підсипати приску вмів. Це була незлецька пожива для мозку, Карсоне, я з нетерпінням чекатиму обговорення всього цього із моєю сестрою на День подяки. На це зал знову вибухнув реготом. Раніше, ніж знову встигла розпочатися загальна балаканина, і раніше, ніж хтось устиг увімкнути джука і оживити містера Тріта, підвівся, піднявши руку вгору, Гавленд. Професор історії, раптом згадав Френк. Так він тоді відрекомендувався. Сказав, що назве свого нового собаку Тацитом на честь свого улюбленого римського історика. Френк ще тоді подумав, чи не занадто круте ім'я для бішон Фриза. Друзі мої, мовив професор розкотистим голосом, з усім тим, що відбувалося сьогодні, легко зрозуміти, чому ми досі не подумали про завтрашній день і всі ті дні, які лежать попереду. Відкладімо вбік етику з мораллю і заодно обрізані шорти, а натомість розглянемо практичні питання. Він поплескав Карсона, ґрунтовного краянина Стразерса, по його крутому плечу. Цей джентльмен має рацію, в деяких аспектах жінки дійсно обійшли чоловіків, принаймні у західному суспільстві. І я визнаю, що вони зробили це в царинах значно важливіших, ніж свобода скуплятися у волмартах непіддоглядними і з накрученим на бігуді волоссям. Припустімо, що ця, назвемо її пошестю за браком іншого терміну, припустімо, що ця пошесть пішла протилежним чином, що засинають і не прокидаються чоловіки.
Суцільна тиша запала у рипливому колесі. Усі очі були на Гавленді, якому явно подобалася така увага. Його манера говорити була далекою від бовкання загумінкового біблеїста, але все одно приворожливою, неспішною і вправною. Жінки можуть відновити людство, а чом би й ні? Звісно, вони б змогли. Мільйони порцій зданої сперми, заморожені потенційні діти зберігаються у лабораторіях по всій нашій великій країні. Сотні мільйонів у всьому світі. У наслідку це дає дітей обох статей. Це якщо припустити, що нові немовлята хлопчики не обростуть коконами, щойно вони перестануть плакати і вперше заснуть, закинула йому якась дуже гарна молода жінка. Вона з'явилася разом з Флікінджером. Френкові подумалося, що дальнобій проповідник екс-боксер оминув у своїй доповіді одну річ – жінки природно красивіші за чоловіків, більш довершені чи щось таке. Так, погодився Гавленд, але навіть у такому разі жінки можуть і далі народжувати впродовж багатьох поколінь, допоки ця аврора, можливо, якимсь чином не буде подолана. А чоловіки так робити можуть? Джентльмени, де опиниться людство за п'ятдесят років, якщо жінки не прокинуться? Де воно буде через сто років? Тепер тишу було порушено гучними, белькітливими схлипами і риданнями якогось чоловіка. Гавленд його проігнорував. Утім, можливо, питання майбутніх генерацій залишається гіпотетичним. Він підняв палець. Історія подає надзвичайно дражливу ідею щодо людської натури, друзі мої, таку ідею, що може пояснити, чому, як щойно був пристрасно висвітлював цей джентльмен, жінки ведуть перед. Ця ідея, просто кажучи, така: жінки є притомними, натомість чоловіки божевільні. Бредня! – вигукнув хтось. Срана бредня! Гавленда це не збентежило, він навпаки усміхнувся. Справді, хто створює мотоциклетні зграї? Чоловіки. З кого складаються банди, які цілі райони в Чикаго, Детройті перетворили на зони бойових дій? Із хлопців. Хто ті владці, які розпочинають війни, ті люди, які за винятком небагатьох жінок, що пілотують гелікоптери тощо, в тих війнах б'ються? Чоловіки. О, а хто в них страждає як побічні жертви? Жінки і діти здебільшого. Йо, а хто крутить сраками нас під'юджуючи? Гукнув Дон Пітерс. Обличчя в нього було червоним, жили на шиї напнуті. Хто смикає за всі ті нитки, містере яйцеголовий розумнику? Зал сплеснув аплодисментами. Мікейла пустила собі під лоба очі і вже хотіла було заговорити. Надихана метом з піковим кров'яним тиском, вона почувалася так, ніби здатна ораторствувати годин шість поспіль, не менш як тягнеться пуританська церковна служба, але не встигла вона почати, як знову виник Гавленд.
Вдумливо зауважено, сер, спостереження справжнього інтелектуала, певного того, що успішність багатьох чоловіків, зазвичай тих, які мають почуття неповноцінності, коли доходить до тендітної ста, Дон почав підводитись. Кого це ти тут, сракоротий, неповноцінним назвав? Френк потягнув його вниз, воліючи затримати поблизу себе. Якщо Фріц Мешаум справді мав якусь рацію, йому треба побалакати про це з Доном, тому що Френк був майже певний, що Дон працює в тюрмі. «Пусти!» – гиркнув Дон. Френк сковзнув рукою Дону під пахву і здавив. «Тобі треба заспокоїтись». Дон скривився, але не сказав більш нічого. Ось такий цікавий факт, продовжував Гавленд. У другій половині дев'ятнадцятого століття на більшості гірничодобувних підприємств, включно з глибокими шахтами тут, в Аппалачії, працювали робітники, яких називали кулі. Ні, йдеться не про китайських наймитів, йдеться про юних хлопців, інколи заледве дванадцятирічних, чиєю роботою було перебувати біля тієї машинерії, що має тенденцію перегріватися. Ці кулі мали бочку з водою або шланг, якщо поблизу було якесь джерело. Їхнє завдання полягало у поливанні водою пасів і клапанів, охолоджуванні машин. Звідси і прізвисько кулі. Я схиляюся до тієї думки, що в історичному сенсі жінки виконували таку саму функцію – утримували чоловіків, принаймні коли це було можливим, від найгірших, найбільш одіозних дій. Він окинув поглядом свою аудиторію. Усмішка сповзла з його обличчя. Та схоже, що тепер наші кулі нас полишили або полишають. Скільки мине часу до того, як чоловіки, які невдовзі стануть єдиною статтю, почнуть нападати одні на одних зі своїми гвинтівками, бомбами та ядерною зброєю? Скільки лишається часу до того, коли машини перегріються і почнуть вибухати? Френк почув достатньо. Його не турбувала доля людства. Якщо його можливо врятувати, це буде побічний ефект. Його турбувала Нана. Він хотів розцілувати її ніжне личко і вибачитися за те, що розтягнув її улюблену майку. Сказати їй, що більше ніколи її не засмутить. Він не може нічого цього зробити, якщо вона не прокинеться. «Ходімо», – сказав він Дону, – «на двір, я хочу з тобою поговорити». «Про що?» Френк нахилився поближче до Донового вуха. «Там у тюрмі насправді є якась жінка, яка може спати без отого, щоб на ній виростало павутиння, і потім прокидатися?» Дон вигнув шию, щоб подивитися на Френка. «Аго, ти ж той міський гицель, авжеж?» «Саме так». Френк дозволив собі не реагувати на дурне гицель. «А ти Дон, який працює в тюрмі». «Йо», – сказав Дон, – «це я. То ходімо, поговоримо».
Вісім. Клінт із Лайлою вийшли на задній ганок, верхній ліхтар перетворював їх на якихось акторів на сцені. Вони дивилися перед собою, на басейн, де менш як двадцять чотири години тому Антон Дубчик ще визбирував мертвих жуків. Клінт байдуже подумав, де зараз може бути цей Антон, спить радше за все. Радше за все снить собі сни про поступливих молодих жінок, а не готується до неприємної розмови зі своєю дружиною. Якщо так, Клінт йому заздрив. Любонько, розкажи мені про Шейлу Норкрос, ту дівчину, яку ти бачила на баскетбольному матчі. Лайла нагородила його такою огидливою посмішкою, на яку, як він досі вважав, вона не була здатна, показавши всі свої зуби. Понад ними, глибоко заховані тепер в очницях, обведених темно-коричневими колами, блищали її очі. Ніби ти сам не знаєш, любчику. Згадай, що ти психотерапевт, наказав він собі. Пам'ятай, що вона зараз під сильною дією наркотику і ледь жевріє на останніх залишках пального. Виснажені люди дуже легко западають у параною, але це було важко. Він уявляв собі наявну схему. Вона думає, що якась дівчина, якої він ніколи не бачив, це його дочка, яку від нього народила Шеннон Паркс. Хоча це було неможливим, але коли твоя дружина звинувачує тебе у чомусь неможливому, а все решта у світі за всіма раціональними стандартами є важливішим і нагальнішим, дуже, дуже важко самому не втратити витримки. Розкажи мені, що ти знаєш, потім я розкажу тобі, що знаю я. Тільки давай почнемо з одного простого факту. Та дівчина, нехай навіть у неї моє прізвище, не моя дочка, і я ніколи не порушував наших шлюбних обітниць. Лайла розвернулася, ніби збираючись зайти назад до хати. Він упіймав її за руку. Прошу, розкажи мені, перш ніж... Перш ніж ти заснеш, і ми втратимо будь-який шанс це з'ясувати, подумав він. Перш ніж ця рана нагноїться ще дужче, ніж тепер. Лайла знизала плечима. Хіба це тепер має якесь значення на тлі всього іншого? Те саме, що подумалося йому хвилинку тому, хоча тут він міг би сказати, це має значення для тебе. Проте Клінт утримав свого рота на замку. Тому що, попри те, що наразі відбувалося у широкому світі, це також мало значення для нього. А ти знаєш, що мені ніколи не хотілося цього басейну, чи ні? Спитала Лайла. Що? Клінт розгубився. Який стосунок до всього цього має басейн? Мамо, тату! У сітчастих дверях стояв Джаред, слухаючи.
Джареде, зайди до середини, це між твоєю матір'ю і мно. Ні, нехай послухає, сказала Лайла. Якщо ти наполягаєш, щоб ми пройшли через це, пройдемо. Чи ти не вважаєш, що йому варто знати про свою напівсестру? Вона обернулася до Джареда. Вона на рік молодша за тебе, в неї біляве волосся, вона талановита баскетболістка і гарна, як картинка. Таким ти сам був би, якби був дівчиною, тому що, розумієш, вона схожа на тебе, Джаре. Тату, з насупленими бровами. Про що вона каже? Клінт здався. Вже пізно було щось із цим вдіяти. Чому б тобі нам просто про все не розповісти, Лайло? Почни від самого початку. Дев'ять. Лайла розповіла, розпочавши зі зборів курикулум комітету і того, що їй потім сказала Дороті Гарпер. Як вона про це не вельми задумувалася, але все ж таки пошукала наступного дня в інтернеті. Пошук привів її до статті, в якій згадувалася Шеннон Паркс, про яку їй одного разу колись говорив Клінт, проілюстрованою чудовою фотографією Шейли Норкрос. Вона могла б бути тобі майже близнючкою. Джаред повільно обернувся до батька. Вони втрьох тепер сиділи за кухонним столом. Клінт похитав головою, але не в змозі перестати загадуватися, що написано на його обличчі, бо він почувався винним, неначе дійсно існувало щось таке, за що мусив відчувати провину. Доволі цікавий феномен. Того вечора дві тисячі другого року він прошепотів у вухо Шеннон такі слова: «Знаєш, я завжди до твоїх послуг, якщо у тебе буде така потреба». А коли вона відгукнулась: «А якщо ти мені потрібен цієї ночі?» Клінт сказав, що це єдине, чого він не може зробити. Якби він тоді переспав із нею, тоді було б за що відчувати провину, але він їй відмовив, а отже все гаразд, хіба не так? Можливо, але чому він ніколи не розповідав Лайлі про ту зустріч? Він забув, та й не був зобов'язаний виправдовуватися за те, що було п'ятнадцять років тому. Так само вона могла б вимагати, щоб Клінт пояснив, чому він нокаутував Джейсона на подвір'ї Бертелів за таку дрібницю, як притрушений шоколадом молочний коктейль. «Ото й усе?» – запитав Клінт. «Скажи мені, що це ще не все, Лайло». «Так, це ще не все», – сказала вона. «Чи ти хочеш сказати мені, що не знав Шеннон Паркс?» «Ти ж сама знаєш, що знав», – сказав Клінт. «Я певен, що згадував її ім'я». «Побіжно», – сказала Лайла. «Але ж це було чимось трохи більшим за побіжне знайомство, чи не так?» «Так, було. Ми обоє були в путах опікунської системи. Якийсь час ми підтримували одне одного на плаву. Інакше хтось із нас або й обоє потонули б. Це Шеннон змусила мене припинити битися. Сказала, якщо я не припиню, я, напевне, вб'ю когось.
Він узяв через стіл руки Лайли в свої. Але це було багато років тому. Лайла висмикнула свої руки. Коли ти з нею востаннє бачився? П'ятнадцять років тому. Крикнув Клінт. Це вже було смішно. Шейлі Норкрос п'ятнадцять років. На рік молодша за мене, промовив Джаред. Якби вона була старшою, вісімнадцяти чи дев'ятнадцятирічною, її народження передувало б шлюбу його батьків, але молодша. І її батько, сказала Лайла, важко дихаючи, Клінтон Норкрос. Саме так написано у її шкільній особовій справі. Як ти дістала особову справу? Запитав Клінт. Я не знав, що це документи публічного доступу. На обличчі його дружини уперше з'явилася ніяковість, а не злість, і вона якимсь таким чином здалася ріднішою. Ти натякаєш, що це було ницо? Щоки Лайли палали. Гаразд, мабуть, це таки було ницо, але я мусила дізнатися прізвище її батька. Твоє прізвище, як виявилося, і тоді я поїхала подивитися на її гру. Це там я була минулого вечора, у спортзалі Коглинської старшої школи на матчі ей ей сі. Дивилася, як твоя дочка грає в баскет, і в неї не лише твоє обличчя і прізвище. Десять. Загудів ріжок, і команда, що виступала в ей ей сі за три окружжя, побігла до бічної лінії. Лайла покинула роздивлятися трибуни у намаганні знайти там Шеннон. Вона побачила, як Шейла Норкрос кивнула одній зі своїх колежанок, якійсь вищій на зріст дівчині. Вони проробили екстравагантний ритуал, стукнулись кулаками, зчепились великими пальцями і сплеснули долонями в себе над головами. Це було кульне вітання. Це було воно, і тоді у Лайли обірвалося серце. Її чоловік виявився людиною в оманливій масці, всі її сумніви і підозри раптом набули сенсу. Це кульне вітання. Вона сто разів бачила, як його проробляють Клінт і Джаред, тисячу разів. Стукнулись, зчепилися, лясь-лясь. У її голові зберігалося дорогоцінне слайд-шоу Джареда, як він вищає з кожним кадром, набирає тіла, волосся темнішає, робить кульне вітання зі своїм татом. Клінт навчив цього робити усіх хлопчиків у команді малої ліги Джареда, і її він також навчив.